Доброго дня, шановна громада. Я учениця 8-Д класу Криворізької гімназії №126. На ваш розсуд представляю науково-дослідницький проект з теми «Вода для міст, її значення в житті людини та очищення води під час воєнних дій». Актуальність полягає в дослідженні питної води та методів очищення води в домашніх умовах під час воєнних дій в Криворізькому регіоні, розвитку екологічної свідомості підростаючого покоління, бережливого відношення до води та раціонального її споживання, що дасть можливість зберегти здоров'я нації і наше довкілля. Мета – проаналізувати стан питної води, зібраної з різних джерел України. Система міського водопостачання, бутильована вода, вода з річки Саксагань, система п'ятистепеневої очистки на виявлення кількості домішок, що знаходиться в розрідженому стані. Вимірювання рівню pH, методи очищення води в домашніх умовах. Розробка проекту різних методів дослідження очищення, збереження води джерел Криворіжжя. Об'єкт дослідження – вода. Вода є єдною найважливішою живильною речовиною людини в житті людини. Організм людини складається на 70% з води, а кров на всі 90%. За нормальних умов людині потрібно випивати від 1,5 до 3 літрів води на день. Наш організм потребує воду з високим рівнем pH для боротьби з хворобами. Проведені біохіміки і медики визначають, що належний рівень pH є найважливішим аспектом здорового організму. Наприклад, при кислотному рівні pH 6 гинуть краби, риби помирають при рівні pH 3, усе живе гине при рівні pH 2,5. Методи дослідження: науковий аналіз, синтез збору і обробка інформації, соціологічне дослідження, анкетування, метод встановлення pH, розробки за допомогою pH-методу, використання електролізу на наявність кількості домішок у воді, методи очистки води в домашніх умовах, а саме заморозка, кип'ятіння, фільтрація за допомогою активованого вугілля, очищення води сіллю та збагачення води за допомогою кремнію. Для виконання наших дослідів потрібно: для заморозки треба взяти ємкість, налити туди води з-під крану та поставити в морозильну камеру на 2-3 години. Після цього дістати воду з морозилки та зняти верхній шар льоду. Для кип'ятіння ми це робимо за допомогою електролізу. Електроліз проводить у воду електричний струм, який робить так, щоб усі шкідливі залози піднялися нагору. Фільтрація за допомогою активованого вугілля, використовуючи вугілля 5 таблеток на літр. Якщо вода каламутна або використована з природних джерел, очищення проводимо за допомогою солі. Після того, як ми додали сіль у каламутну воду, глина накопичується на дні ємкості з рідиною, а питна вода залишається зверху. Після цю рідину можна зцідити і додатково не заразити під впливом сонячних променів. Крім очистки води, ми можемо її збагачити мінеральними речовинами, а саме за допомогою Кремнію. Мінерал кремнію – потужний активатор води. Він володіє значними бактерицидними властивостями. Вода не псується, довго зберігається. Кількість кремнію з розрахунку 1 грам на літр. Дати відстоятися добу. З цього всього ми можемо зробити висновок. На даному етапі досліджень ми можемо стверджувати, що жоден з примірників не виходять за межі показників якості питної води, встановлені СанПіНом за 2010 рік. За pH всі зразки мають лужне середовище. Використані методи очистки води в домашніх умовах є економічними та практичними. Даний проект є економічно та екологічно вигідним, а головне не важким у своєму виконанні. Дякую за увагу.